Усім гарного настрою та легкого початку дня в ефірі «Ранкова Свобода». Перед мікрофоном Ярина Скоротівська. На календарі маємо четвер, 20 січня. І далі у програмі будемо говорити про таке. У Харкові до свята Соборності України триває громадська акція «Криваві герої України». Молодь закликає мешканців міста ініціювати референдум щодо перейменування вулиць, названих на честь радянських одіозних політиків, людей, які організовували переслідування, нищення голодом, розстріли українців. Натомість активісти громадської організації «Форпост Україна» пропонують цим вулицям і проспектам присвоїти імена відомих українців, які народилися або працювали на Харківщині. Як, приміром, нобелівський лауреат Лев Ландау, письменники Іван Багряний та Микола Куліш, режисер Лесь Курбас. Але чи до снаги харків'янам організувати подібний міський референдум, дізнавався наш кореспондент Назар Ковальчук.
Організатори акції «Криваві герої України» вважають, якщо у харківської влади немає розуміння стосовно необхідності перейменування вулиць, то ініціатива має йти знизу, від простих людей. Слово керівнику громадської організації «Форпост-УКРАЇНА» Ігорю Колтунову.
Насправді ми хочемо достукатись не так до чиновників та політиків, а як до свідомості наших громадян, які мешкають у Харкові і які живуть на тих вулицях, які названі іменами тих людей, які брали участь у вбивстві тисяч і мільйонів людей.
Учасники акції містом розклеють стікери з портретами Леніна, Косіора і Постишева.
З підписом «Ленін, Постишев, Косіор, вбивці тисяч українців». Наші проспекти заслуговують кращих імен.
Також активісти «Форпосту Україна» збирають підписи під зверненням до Харківського міськвиконкому про перейменування цих проспектів і вулиць. Одного бажання людей замало, пояснює секретар топонімічної комісії міської ради Олексій Хорошковатий. Харківська громада має зібрати підписи на підтримку міського референдуму. Але місцевий референдум провести майже нереально, каже Хорошковатий. Заважають неузгодженості в законодавстві.
Ще в жодному місті не було проведено належним чином з'ясування громадської думки шляхом місцевого референдуму. Більше того, є певні законодавчі проблеми щодо не скільки проведення, а потім провадження, суто технічно, навіть і юридично, наслідків цього референдуму.
Справа з перейменуванням вулиць виглядає приблизно так. Якщо бажання ініціативної групи співпадає з позицією міського голови, депутатів міської ради, тобто з їхніми поглядами на діяльність певної історичної постаті, а точніше їхньої партії, тоді відповідне рішення буде ухвалене.
За останні 10 років з'явились вулиці Вернадського, Яворницького, Філарета Гумілевського, Бориса Гринченка, інших діячів української культури та мистецтва.
У Харкові міського референдуму щодо перейменування вулиць з радянськими назвами і годі чекати, бо надто потужне прорадянське лобі. Назар Ковальчук, Радіо Свобода, Харків.